Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 50 китайських танків прийшло китайсько-російський кордон. Російських прикордонників на трьох заставах змили. Авіація пробувала атакувати колони. Втім, вони були прикриті. ППО літак росіян збили цю інформацію. Нам передали місцеві українці, яких депортували з Маріуполя в Сибір, і які не мають можливості її покинути. Ця інформація повністю недостовірна. Втім, нашому джерело ми довіряємо. Ми знаємо, як Росія вміє тримати інформацію під ковпаком. Тому це і не дивно, що Путін ніколи не визнає той факт, що Китай уже пробує анексувати землі. І заганяючи туди військових та ховаючи там техніку, готується до ривка, бійня буде доволі потужною, адже якщо подивитись на китайські підручники, половину РФ Китай вважає своєю територією сів. Віддав наказ починати, поки РФ максимально ослаблена. Цинків Хабаровськ, російських прикордонників та розгвардійців масово поступають. Родичам заборонили розповідати про це. КНР останні 10 років активно скуповує землю в РФ. Згадайте, хоча б Сибір та далекий схід. Китайцям у себе вже тісно, їм не вистачає своїх ресурсів, тому вони і шукають. Нових земель. І найпростіше домовитися можна з РФ, яка володіє необжитими територіями, та потребує грошей, потрібно ж їй фінансувати дотаційні регіони, не до республіки. Війну в Україні, Сирії, дружні режими, Африки, Розгвардію та багато чого. Тому Кремель охочі віддає в оренду, хоча можна сказати, фактично продає землю китайцям. Китай вже отримав сотні тисяч гектарів сільськогосподарського призначення у Сибіру та Далекому Сході. Так, три роки тому влада Забайкальського краю та китайська компанія Хуаесінбан підписали документ про передачу у Китаю в оренду 115 тисяч гектарів угідь. Сьогодні в оренді у китайців вже перебувають: 4 мільйони гектарів у Забайкальському краї, 2 мільйони гектарів у тонгеро лекмінському районі, понад 900 тисяч гектарів у Могочинському районі, 500 тисяч гектарів у Сретенському, по 300 тисяч гектарів у Газимура, Заводському і красно районах. Корінне населення східного Сибіру за 20 років скоротилося з 8 мільйонів до 6,2 мільйонів людей. А по той бік кордону живе 90 мільйонів китайців, які активно приїжджали. Ають на звільнені території тільки за 2017 рік кількість мігрантів на далекий схід Росії зросла на 15 400 тисяч на рік. Неважко здогадатися, звідки ці мігранти переселяються. Фактично, росіян з кожним роком на сході залишається все менше. Самі китайці давно розцінюють прикордонні території РФ як свої втрачені. Але Москва, наче цього не бачить. Враги на западі ані на востокі регіон майже повністю економічно залежить від КНР. Місцевими підприємствами володіють китайські бізнесмени, багато поселень. Мають значну частку китайського населення, яке фактично живе за законами КНР Китаю. Не вистачає власних ресурсів і він згрібає усе з незайманих і необжитих земель Росії. 29 грудня 2014 року. Путін підписав закон Російської Федерації про території випереджувального соціально-економічного розвитку. Цим рішенням фактично віддав ці землі Китаю. Суть цього закону тепер Китаю не потрібно силою забирати цю територію в РФ за рішенням російського уряду. наступні 70 років китайці можуть займати території. РФ, а потім приватизувати їх на невизначений термін. Таким чином активізувалася поява нових поселень китайців зі своїми кордонами та законами. Вони де Юре живуть на російській території, а де факто частина КНР, і все це з благословення Кремля. Тож Росія далі може радіти тимчасовій окупації дотаційного півострова, поки втрачає свою азіатську частину. Китай ж залишається і далі замилювати очі Москві дорогими папірцями та завіряннями у дружбі, а самому рости у Сибіру та на далекому сході. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.